Вознесіння церкви, коли це відбудеться? Про це все написано в Біблії. Перш за все воскреснуть мертві, які померли в Господі, для того, щоб отримати нові тіла, нетліючі, і буде вознесена церква. Адже суть всього християнства – це получити життя вічне. І про це все написано в книзі Об'явлення. Ці події відбудуться під час відкриття, от буде відкрита шоста печатка апокаліпсису, потім буде відкрита сьома печатка, і буде сім ангелів з трубами. І при сьомій трубі відбудеться воскресіння мертвих і вознесіння церкви. Про це написано в книзі Об'явлення. Але до того часу ще буде відбуватися багато різних подій. Буде відкрита шоста печатка, і на землі будуть різні катаклізми. Потім буде відкрита сьома печатка, і буде сім ангелів з трубами. Після кожної труби на землю будуть приходити різні катастрофи та катаклізми. І лише при сьомій трубі відбудеться воскресіння мертвих та вознесіння церкви. Дякую, у мене все, а більше інформації ви зможете побачити по силоці знизу.